Слова запрошуємо надзвичайного і повноважного посла України у місті Лондон, пані Наталію Галібаренко.
Дорогі українці, добрий вечір. Щиро вас вітаю і дякую за нагоду відкрити цей концерт, який, я впевнена, вам всім дуже сподобається, як саме святкування. Звичайно, дуже приємна нагода – ювілей у нашої країни. Але хоча ми всі святкуємо двадцять п'ять років, всі ми з вами знаємо, що історія нашої державності сягає століть. Але з різних причин, коли Україна отримувала історичний шанс побудувати свою державу, на жаль, в силу геополітичних розкладів або небажання мати українську державу незалежною більш наших потужних сусідів, особливо північного, призводило до того, що всі наші спроби побудувати власну державу, вони закінчувалися фіаско. І тільки в дев'яносто першому році ми всі разом отримали можливість побудувати нашу державу і зробити її такою, як ми хочемо. І цей процес ще досі триває. Багато реформ ще треба здійснити Україні для того, щоб всі громадяни сказали, що це саме та Україна, яку ми всі хотіли, і наші, наші предки хотіли в далеких, далеких роках і в дев'яносто першому, коли ухвалювався акт про незалежність України. На жаль, і зараз не всім подобається незалежна українська держава. І знову агресор вступає на нашу землю, тому що незалежна Україна не входить в російські плани. І тому зараз теж, як ніколи, треба всім українцям бути разом, бути сильними, бути солідарними. І думаю, що нам, нам це в цілому вже вдалося, тому що агресор не тільки був зупинений, але й українці, вони ще раз переосмислили себе як єдина нація. Нація, яка може постояти за себе. Нація, яка може мати потужні збройні сили. Це не означає, що ми маємо залишитися самі і боронити свою державу. Я якраз вважаю, що ми повинні всі також боротися за міжнародну підтримку. І теж тут, в Британії, це наше з вами спільне завдання. Завдання в тому, що попри Брекзит, попри інші виклики, які є у будь-якої держави, все-таки Лондон розумів, що українська державність, українська незалежність – це не є питання регіональне, це є питання безпеки всього європейського континенту. І навіть якщо країна нашого перебування і вийде через кілька років з Є С, це не значить, що вона вийде з Європи. А отже, всі виклики європейській безпеці залишаться. Ще раз вас вітаю зі святом, вітаю нашу державу з двадцятип'ятиріччям і дай Бог нам всім сил. Слава Україні!